Знаєте, це, ну, звісно, моє особисте, але от стосовно того, листаю TikTok, попадається мені прямий ефір. Одеса, Аркадія, якийсь ночний клуб, люди скачуть. Взагалі, типа, ну, мене взагалі таке, якщо по-простому, таке відчуття, що це такі дуже отморожені люди. Ну, взагалі просто. Для мене це як виглядає? От уявіть. В мій будинок зайшов злодій. Розбійник зайшов. Хоче мене обікрасти і вбити. А я закрився в комнаті, включив музику і танцюю. От уявіть. Це, ну, якийсь абсурд, люди добрі. Я розумію, що треба відпочивати якось там. Але, знаєте, мені так здається, що багато людей або сховались просто від цього, абстрагірувались, або просто взагалі відморожені наглухо, ну, <laughs> і, типу, блін, та піду сьогодні в клуб потанцюю. Під звук шахедів, знаєте, типу, блін, ну, для мене це якийсь абсурд просто. Для мене це свідчення того, що люди, ну, на жаль, чомусь не відносяться відповідально до того, що в нашій країні сьогодні. А в нашій країні серйозна сьогодні проблема. Повномасштабна війна. Кожен день, кожен день гинуть військові, цивільні люди. Просто танцюючи вас рано чи пізно вб'ють і все. Треба переусвідомити це все. Треба реально сісти і задуматися, ну, куди ми йдемо, куди я особисто йду, і що я хочу. Так що, блін, я вас благаю, будь ласка. То, що я там казав, відео записував за ці концерти, там, «Смарагдове небо», це не про музику, не про відпочинок, це про усвідомлення. Це про усвідомлення і до солідарності до військових, знаєте. Вони теж хочуть і на смарагдове небо, і в клуб сходити. Але сидять на позиціях, он по 2, по 3 місяці не виходять. Є люди, які просто тупо з розуму сходять. А хтось танцює, блін, і типу все нормально. Ну, це ж і є оце, блін, розділення від єдності, розумієте? Будь ласка, ну, блін, подивіться інакше на це все, я вас прошу.